Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як даліла, а розум спав довірливий сам сон. Тепер пора прощатися нам, будень. На білих вікнах змерзли вітражі. І як ми будем, як тепер ми будемо, такі вже рідні і такі чужі, ця казка днів вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею. Воно лишилось на усе життя Ліна Костенко.